Якщо в центрі нашої галактики знаходиться чорна діра, яка в вісімдесят вісім тисяч разів більше сонячної системи, тоді чому вона не засмоктує в себе всі об'єкти в чумацькому шляху? Насправді відповідь доволі проста і пояснюється тією ж причиною, чому Сонце не поглинає всі планети, які обертаються навколо нього. Незважаючи на поширену думку, чорні діри – це не космічний пилосос, а скоріш за все надзвичайно великі зірки. Але закони фізики на них все ж таки діють. Все, що обертається навколо чорної діри, залишається на орбіті і не буде затягнено всередину. Планети, зірки та інші космічні об'єкти рухаються по стабільній траєкторії завдяки гравітації, як і наші планети навколо Сонця. Лише коли об'єкт підійде занадто близько і пересіче горизонт подій, то його засмокче у чорну діру. Чим ближче об'єкт до центра галактики, тим швидше він рухається навколо неї. Наша сонячна система знаходиться